Отже, сьогодні правила поведінки з вашими чашками. Перше, порахуйте, скільки їх. Якщо кількість не парна, однієї треба позбутися. Лише у парі з іншою чашка може стати магічним артефактом і принести у ваш дім кохання, гроші і успіх у справах. Тож, дивіться далі. Українські чаклуни стверджують, на відміну від іншого посуду, чашка здавна мала сакральне значення. Саме чашки використовують у магічних ритуалах на добробут або легке життя.
Можно делать, чтобы человека миновала чаша страдания. Можно делать так, чтобы было изобилие э, всего самого доброго, самого хорошего в человеке. И все благодаря чашке.
Konstantin Feldman пояснює, торкаючись губами до обідка чашки, людина поєднується з нею символічним поцілунком і віддає частину внутрішньої енергії рідині всередині чашки. Далі чашка, залежно від своїх особливостей, форми, розміру та навіть малюнку, трансформує цю енергію і відправляє у матеріальний світ.
Происходит особая трансформация. И вследствие этого происходят определенные эффекты в организме самого человека и в его жизни, в его судьбе.
Якщо улюблена чашка тріснула, кажуть чаклуни, це знак, у життя наближаються неприємності.
Всегда, когда что-то происходит с чашкой, это говорит о том, что эта чашка на себя впитала очень много отрицательного негатива.
Оскільки усі негативні енергії чашка бере від вас, значить вони присутні і у вашому біополі. У такому разі треба терміново брати відпустку на кілька днів і їхати відпочивати. Без цього успіху не буде. Далі у паралельному світі правила, які зроблять ваші стосунки з чашками вигідними. Олімпійський призер з плавання Денис Силантьєв до чашок здавна небайдужий. Він тягне їх додому з кожної поїздки. Серед них вже є щербата.
Дивися, відкол на чашці.
Ну,
Народні прикмети говорять, що це не, таку чашку не можна тримати в себе вдома.
то есть ее выкинуть.
Денис пригадує, чашку купив у Канаді кілька років тому. Випив чаю, а вона одразу ж тріснула. Утім, Денис усе ж долучив її до своєї колекції. І лише зараз, почувши слова Валерія Сараули, почав аналізувати.
После э, две тысячи пятого года, э, две тысячи шестой и начало две тысячи седьмого года, то есть почти два года, у меня был не очень хороший период в моей спортивной карьере. Был спад. Блин, надо чашку выкинуть. <laughs>
Правильно, Денисе, майстри з феншуй стверджують, щербаті чашки вже виконали свою справу і працюють лише як акумулятор негативної енергії Ша, яка є джерелом проблем, невдач і конфліктів. Тому правило друге – надбиті чашки на смітник. Але викидати їх треба з повагою. Бити не можна, бо це, кажуть маги, призводить до втрат. Це третє правило.
Если это девушка, то потеря привлекательности, если это мужчина, то какой-то денежный урон.
Біоенергетики переконані, разом з чашкою, яка перебуває у зв'язку з людиною, розбивається і верхня частина енергетичної оболонки, що відповідає за ключові прагнення. Тож будьте пильними, аби не стати жертвою власної чашки. Це був неприємний бік справи, але є й інший. Окрім зазіхань на вашу зовнішність, чашка може притягнути добробут, підвищення і навіть коханого чоловіка. Про це далі. Давньокитайське вчення феншуй відводить чашкам неймовірно важливу роль. Майстри з феншуй твердять, від їхньої кількості і місця зберігання залежить ваше родинне щастя. Головна умова – чашок у домі має бути парна кількість, щоб енергія могла вільно переливатися з однієї у іншу чашку і її потоки охопили увесь дім. Але пильнуйте, бо якщо у вас уже є друга половина, така практика може спровокувати зраду. Бо чоловік або жінка під впливом цієї енергії будуть підсвідомо прагнути нового кохання. У таких випадках витягуйте на світ лише ті чашки, якими ви найчастіше користуєтесь, і тримайте денцем догори. Це четверте правило поведінки з чашками. Правило п'яте. На роботі чашок має бути якомога більше, особливо якщо ваш заробіток залежить від клієнтів. З однієї пийте, інші транслюватимуть ваші заклики у простір, а усього їх має бути як мінімум три. Дві однакові і одна особлива. Вона мусить завжди стояти на робочому столі зі свіжою водою, вбираючи увесь спрямований на вас негатив від оточуючих.